Вас вітає маленьке село на Миколаївщині, яке має глибоке історичне минуле і пов'язане з його назвою Галаганівка. Я вчитель початкових класів Галаганівської гімназії Снігурівської міської ради Миколаївської області Діденко Ірина Миколаївна. Навчаю і виховую справжніх маленьких українців, допитливих, креативних, готових до будь-яких викликів життя, на долю яких випало переживати важкі часи воєнного стану. Закінчила Херсонський державний університет. У 2005 році почала працювати з початківцями і зрозуміла, що робота приносить задоволення тоді, коли ви використовуєте свої сильні сторони, а виконання поставлених завдань викликає приплив енергії. Моє життя наповнилося змістом і творчістю. На сьогодні маю стаж роботи 19 років, спеціаліст першої категорії. Успішно завершила онлайн-курс «Інклюзія та соціальна адаптація учнів з особливими потребами» на платформі Atoms Hub і отримала сертифікат. Наразі здобувачів освіти з особливими освітніми потребами немає. Щоб забезпечити право дітей на отримання якісної освіти, їх розвиток, перебуваю у постійному пошуку, знаходжу втілення для всіх своїх ідей творчого підходу. Наука рухається вперед, світ постійно змінюється та вимагає змін в освіті. Новими тенденціями стали зв'язок з життям, вміння застосовувати одержані на уроках знання та вміння у власному житті, готовність навчатися упродовж життя. Виконуючи свою роль коуча, фасилітатора, ментора, т'ютера, новатора, який скеровує самостійну діяльність учнів, на своїх уроках використовую різноманітні форми навчання, прийоми, створюю такі умови і ситуації успіху, які дають змогу кожному учню відчувати свою успішність, значущість, рости відповідальним громадянином і патріотом, готовим до будь-яких викликів життя. Жоден урок не проходить без створення ситуації успіху. Результатом цього є велике бажання учнів брати участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах. Таким чином діти формують власне уявлення про свої можливості та самостверджуються. Моя мета як вчителя – сформувати творчу успішну особистість. Для цього використовую в роботі різні методики та технології. Аналізую, які з них більш ефективні і працюють на кращий результат. Використовую в своїй роботі та роботі учнів дослідницький метод навчання.
Навчаю дітей знаходити різні шляхи розв'язання проблем, також наполегливо шукати і знаходити шлях до кращого результату. У сучасній новій українській школі існує багато стратегій критичного мислення. На своїх уроках застосовую такі: асоціативний кущ, мозкова атака, кубування, добре-погано, займи позицію, анонсування, сенкан, крісло автора, лего, 6 цеглинок, 6 капелюхів Едварда де Боно. Навчаю учнів працювати в парах, малих групах. Навчання в співпраці вчить працювати в команді, порозумітися між собою, викликає бажання допомагати, побачити результат спільних зусиль, а також нести відповідальність за спільну працю. Організовую роботу над створенням спільних проєктів, папок-лепбуків, колективних тематичних папок, плакатів з наступним захистом. Навчаю учнів дбайливому та бережливому ставленню до свого здоров'я. Пояснюю, як впливає на здоров'я фізична активність. На уроках фізичної культури, під час проведення Олімпійського тижня, місячника фізичної культури та спорту, фізкультхвилинок, вправ для очей. З метою підвищення знань у галузі охорони здоров'я своїх вихованців взяла участь у практичному тренінгу Товариства Червоного Хреста з першої допомоги та отримала сертифікат міжнародного зразку, визнаний в 192 країнах світу. Також пройшла тренінг «Формування в освітян навичок психосоціальної підтримки дітей, що постраждали від вибухонебезпечних предметів», який проводила громадська організація «Істок». У школі облаштовано укриття на випадок повітряної тривоги. В укритті для дітей встановлені меблі, басейн із повітряними кульками, будівельний конструктор. Маю в класі дівчинку ВПО. Проводжу з нею та з іншими дітьми заспокійливі вправи. Хто надує більшу повітряну кульку, малюємо, ліпимо, граємо в настільні ігри. З уроків, а також протягом місячника безпеки дорожнього руху «Увага, діти на дорозі», навчальної практики під час канікул, повторюємо правила безпечної поведінки на дорозі. Використовую загадки, вікторини, моделювання різноманітних ситуацій, виготовлення дорожніх знаків, поглиблюю знання про транспорт спеціального призначення, дії під час аварійних ситуацій, уміння здійснити першу допомогу. На здоров'я людини, без сумніву, впливає природнє середовище. Тому на своїх уроках виховую екологічну культуру, даю знання про навколишнє середовище та дбайливе ставлення до нього протягом всього життя. Використовую також дослідницький метод та прийом емпатія. Під час проведення виховних заходів екологічної тематики вчимося виконувати роль помічників природи та її рятувальників. Говоримо про необхідність сортувати сміття, раціонально та розумно використовувати природні ресурси.
Взяли участь у конкурсах «Вода в умовах війни», «Охорона природи». Викликаю інтерес учнів до життя птахів. Під час уроку «Хто такі птахи?», як птахи готуються до зими, досліджували, яка ознака притаманна саме птахам, причини міграції, чим і як правильно підгодовувати птахів взимку. Також використала прийом емпатія. Відчуй себе пташкою, яка повертається додому, що викликало у дітей емоції і співчуття. На уроці була використана інфографіка та візуалізація інформації. Щорічно проводжу з учнями акцію «Годівничка» та готую виховний захід «День зустрічі птахів». У результаті досліджень діти привчаються піклуватися про птахів, підгодовувати їх. Виховуючи гуманне ставлення до тварин, спонукає до розглядання таких гострих проблем, як спричинення жорстокості по відношенню до них, недоброзичливе ставлення. Беремо участь у благодійних ярмарках, акціях на допомогу військовим. Разом із батьками взяли участь в акції «Миколай приходить до лікарні». Зібрали необхідні речі, миючі засоби, смаколики для поранених і відправили їх до лікарні. На День ЗСУ разом із мамами і дітьми приготували і пригостили військових гарячими варениками і домашніми пиріжками. Окрім важливих людських чеснот, що виховує благодійність, є розуміння, що всі люди мають рівні права. Але вони не бувають без обов'язків. Щоб захистити свої права, треба відповідально ставитися до своїх обов'язків. Проводжу виховну годину «Знай права, виконуй обов'язки». Читацька компетентність – це не лише навичка читання, а й знання цінностей, за якими діти пізнають світ. Для розвитку читацької компетентності зацікавлюю учнів читанням у різній ігровій формі. Проводжу тиждень читання, день книги, день читання вголос. Разом із учнями поповнюю класну бібліотечку. Тісно співпрацюємо з бібліотекарем школи. Опираючись на власний досвід, створила брошуру, в якій розкрила тему «Розвиток читацького інтересу молодших школярів через різноманітні форми діяльності». Також на моїх уроках має місце театралізація. Діти із задоволенням грають ролі різних персонажів, комунікують між собою. Мімікою, жестами вчаться використовувати інтонацію, притаманну різним героям твору. Театралізація вчить взаємодії, співпраці в команді, імпровізації та критичному мисленню. Лего – відома педагогічна технологія. Завдання з Лего на уроці виступають засобом досліджень і орієнтації дитини в реальному світі, просторі, часі. За допомогою конструктора Лего школярі Вчаться рахувати, додавати і віднімати, розгадувати ребуси і кросворди. Діти проявляють свої творчі здібності, фантазію, навчаються взаємодії з однолітками, взаємодопомоги, обміну інформацією, вміння приймати рішення. Конструктори Лего не іграшки, а інструменти, які допомагають розвивати розумові та фізичні здібності. Лего – одна із найзахопливіших та найнеобхідніших ігор, які створені для розвитку творчих здібностей та фантазії учнів. Часто інтегрую теми з декількох навчальних предметів. Таке навчання забезпечує формування цілісної картини світу, здатність сприймати предмети різнобічно, системно. На своїх уроках систематично використовую мультимедійні презентації, адже завдяки створенню цілісного образу предмета чи явища вони викликають живий інтерес в учнів, підвищують якість освіти. Змінюється ставлення до комп'ютера як до універсального інструмента для роботи. Учні самі за допомогою презентацій захищають свої перші проєкти. Для підвищення мотивації до навчання здійснюю формувальне оцінювання учнів з метою їх підтримки та коригування знань. Свої педспостереження веду візуально і в зошиті спостережень вчителя під час діагностувальних робіт, самооцінювання та взаємооцінювання учнів, аналізу портфоліо, застосовую прийоми зворотнього зв'язку за допомогою карток, лего-цеглинок, підтримую постійний зв'язок з батьками. Оцінні судження висловлюю в доброзичливій об'єктивній формі, підтримую учнів бажання виправляти свої помилки та прагнути успіху. Батьки активно залучаються до всіх видів співпраці, беруть активну участь у виховних заходах, допомагають дітям брати участь у конкурсах, виховних годинах, концертах, уроках пам'яті. У нашому трикутнику панує атмосфера доброзичливості, взаємодопомоги і прагнення розвивати таланти дітей. Багато уваги приділяю національно-патріотичному вихованню, формую ціннісне ставлення учнів до українського народу, батьківщини, держави, нації, виховую в дусі патріотичного обов'язку, здатності зберегти національну ідентичність, пишатися приналежністю до українського народу, брати участь у розбудові та захисті своєї держави. Вношу різноманітність у свою роботу, проводячи open-air уроки, уроки на свіжому повітрі, під час яких і навчаємося, і весело проводимо час. Пізнавати світ допомагають пізнавально-навчальні екскурсії. Однією з них є екскурсії до сільського історико-краєзнавчого музею. Діти знайомляться з історією села, знаряддями праці минулого, картинною галереєю. Разом із директором сільського краєзнавчого музею проводимо такі заходи: «Хліб всьому голова», День музею, Різдво, з випіканням пасочок або печива в справжній українській печі. Закінчуються такі екскурсії традиційним частуванням і чаюванням. Нашою реальністю стало навчання у віртуально-освітньому середовищі. Тож продовжую використовувати під час дистанційного навчання онлайн-сервіси відповідного спрямування. Ефективно організувала роботу на платформі «Нові знання». Створюю тести на освітніх програмах на урок і всеосвіта, з якими працюють мої учні. Пояснюю про негативні прояви булінгу, як протистояти та що робити у випадку цькування. Дію на упередження, тому мої учні знають, як поводити себе. Навчаю учнів правилам безпечного користування інтернет-ресурсами. Початкова освіта – це перший рівень повної загальної освіти. Сьогодні працюємо за типовою освітньою програмою для 3-4 класів НУШ, розробленою під керівництвом Олександри Савченко. Одним із компонентів НУШ є сучасне освітнє середовище, яке забезпечує необхідні умови, засоби і технології для навчання учнів, освітян, батьків. Освітнє середовище в класі організовано на основі 7 осередків. У класі наявні змінні тематичні осередки, матеріал для дослідів, тематичні набори для демонстрації, набори для гри, художньо-творчої діяльності. Створена дитяча бібліотечка, комфортний та зручний осередок вчителя, інтерактивне мультимедійне забезпечення. Учні мають доступ до всіх навчальних засобів, почувають себе затишно і комфортно. Інтер'єр та облаштування нашого класу формувався насамперед заради розвитку учнів, сприяє емоційній атмосфері, змотивовує та налаштовує маленьких школярів на продуктивну роботу. Вчитель – вічний учень. Професійна підготовка не закінчується університетом. Зміни в освіті і житті вимагають постійної праці над собою, самоосвіти, курсової підготовки, самоаналізу, самовдосконалення. Маю авторські методичні брошури, в яких ділюсь власним педагогічним досвідом. Залучення соціальних мереж – чудова комунікація, яка відбувається в застосунках Facebook, Нові знання та батьківський чат у Viber.
О, я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладать по головам. О, я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладать по головам. Вчитель, вчи, вчи, вчитель, вчитель, вчи, вчи, вчитель.